Завжди подобався флер, що оточує окультизм. Так, за своєю суттю це теж магія, але на відміну від якогось фаєрбола або магічного щита, окультизм насамперед асоціюється у мене з чимось неймовірно таємничим, потойбічним і непередбачуваним. Мені дуже подобається інтерактивне кіно «Каунсіл». Я обожнюю єдиний сезон серіалу «Архів 81», який Netflix обробили на найцікавішому місці. В університетські часи зачитувався Лавкрафтом. Атмосфера потойбічного вже багато років є для мене чимось дуже особливим. Саме тому, коли французька студія Dontnod анонсувала Banishers Ghosts of New Eden, екшен RPG, де в одному флаконі змішалися примари, одержимі трупи, відьмаки судді, суворі реалії початку колонізації Америки та забобони, притаманні людям тих часів, мою реакцію неважко було вгадати.
Okay, now you have my attention.
Чи зберігся цей захват після того, як я провів у Banishers кілька десятків годин? Чому так? Давайте розбиратися в огляді. Події Banishers розвиваються наприкінці 17 століття. З початку колонізації Північної Америки не минуло й 100 років. Світ гри багато в чому схожий на реальний, але з однією головною відмінністю – існування магії, алхімії, зачарованих рушниць, проклять, привидів та іншої потойбічної нечисті є об'єктивним і незаперечним фактом. Ясна річ, це слугує чудовим паливом для безлічі забобонів серед пересічного люду, проте стан справ такий: якщо людина померла спокійно, її дух без проблем йде в загробний світ, про який нічого не відомо, і не турбує живих. Однак, якщо її смерть була пов'язана з жахливим стражданням, почуттям несправедливості або важким вантажем відповідальності, що лежить на душі, привид так і залишиться блукати тлінною землею. Такий дух буде слідувати за своїм кривдником, намагаючись помститися йому і, немов п'явка, висмоктати його життєву енергію в марних спробах повернутися у світ живих. Тут у справу вступає орден вигнанців або тих, хто виганяє. Тут як кому більше подобається. Вони відьмаки і виїзні судді в одній особі, які керуються найголовнішим принципом: живі до живих, мертві до мертвих. За дзвінку монету вони позбавляють землю від проклять, дають духам заслужений спокій або покарання і в рідкісних випадках виносять смертельний вирок винним живим. Саме двоє таких вигнанців – чарівний шотландець Ред Макрейт та уродженка африканського континенту Атея Дуарте – вирушають до Нової Англії, найпівнічнішо-західнішого краю Північної Америки, звідки почалася європейська колонізація континенту. Туди їх привів лист від наставника, якому потрібна допомога з потужним прокляттям. У місцевих краях панують вічні холоди, люди хворіють і не можуть нормально спати через постійні нічні жахи. І якщо цього було недостатньо, всюди блукають спектри, агресивні відгомони Померлих, які бажають лише вбивати. Сказати, що прибуття палко закоханих одне в одного Реда й Атеї в ці недружні місця обернулося справжньою катастрофою, було б применшенням. Отже, прокляття просто колосальних розмірів і охоплює всю територію навколо місцевої колонії. Люди гинуть пачками, більшість із них стають спектрами. Наставник мертвий, а його дух невпокоєний. Що ж, роботи не початий край, і обидва вигнанці. Так незручно вийшло. Атея помирає. Ред переживає падіння з величезної висоти лише завдяки диву і допомозі, скажімо так, третьої сторони. А прокляття розгортається на повну силу. Тепер на плечах бідного, але вкрай харизматичного шотландця лежить непросте завдання.
Rip and tear until it is done.
Звісно, не настільки епічно, але помститися прокляттю все ж потрібно. Сюжет Banishers Ghosts of New Eden є однією з його найсильніших сторін, щоправда, не з дуже правильних причин, про що ми ще поговоримо. Проте протягом усього проходження я з величезним інтересом спостерігав за пригодами Рея і, спойлер, духа Атеї, за тим, як вони взаємодіють один з одним із людьми, які вижили, що головний сюжет, що другорядні історії, про які, повірте, ми ще поговоримо, написані просто чудово. Я не раз і не двічі ловив себе на думці, що люди, які потрапили в таку складну ситуацію, буквально оточені смертю, так би себе і поводили. Хтось опустив руки і здався, хтось чіпляється за життя до зірваних нігтів, аби ще раз побачити світанок. Не можу не похвалити анімацію облич. Так не Кодзіма, так не Naughty Dog, але студія, яка створила дилогію Life is Strange, знає, як створити переконливу міміку і жестикуляцію. Створенню правдоподібних персонажів також допомагає відмінна якість озвучення. Я просто обожнюю різні акценти англійської, особливо коли це безсмертне.
Water. Pure water.
А оскільки Ред шотландець, а місцеві жителі американці, які ще покоління два тому були британцями та до того ж використовують слівця невластиві сучасній мові, слухати місцеві діалоги було суцільним задоволенням. Взагалі персонажі, як головні, так і другорядні, стали для мене мало не головною причиною проходження. Зазвичай після побіжного нарису про сюжет я переходжу до геймплею, але цього разу мені хочеться зрадити своїй же традиції. Без будь-якого перебільшення другорядні квести – це те, що виділило для мене Banishers на тлі схожих екшен RPG. Подорожуючи Новою Англією, Ред і Атея безліч разів зустрінуть людей, яких переслідують неупокоєні духи. Їм необхідно зрозуміти, хто і найголовніше, чому привид не відстає від живої людини. Ви вивчаєте Підказки і докази. Якщо дозволите на місці злочину, допитуєте причетних, знаходите примару, дізнаєтеся її точку зору, і потім настає важливий момент. Ви маєте винести один із трьох можливих вироків. По-перше, покарати живого за те, що його дії настільки огидні та злочинні, що призвели до народження примари. Це задовольнить почуття помсти в мерця, і той зникне. По-друге, якщо ви вважаєте, що живий вчинив правильно, але дух при цьому все ще не повний мудак, відпустіть його з миром. Душа вирушить у загробний світ, позбавлена всіх тягот і поневірянь. Ну і нарешті привид виявився мерзотою. Покарайте його, нехай його відхід у забуття супроводжується муками. Але не все так просто, бо в гру вступає особиста зацікавленість Реда. Як ви вже зрозуміли, Атея померла, але не заспокоїлася, і перед шотландцем стоїть складний вибір – відправити кохання всього життя в потойбічний світ, втративши її назавжди, або воскресити Атею, допомагаючи поглинати життєву силу людей. Ба більше, на самому початку гри ви даєте своїй супутниці обіцянку привести її до конкретного результату – відродження чи вічний спокій. Не дотримаєте цього слова, і це спричинить тяжкі сюжетні наслідки. І це теж впливає на винесення вироку, бо лише звинувачення живого наближає Атею до світу живих, бо лише заспокоєння духу допоможе їй знайти своє власне забуття. Що ви оберете? Піти на поводу своїх власних почуттів, чи будете судити кожного живого і примару неупереджено, залишаючись справжнім вигнанцем? І чорт забирай, абсолютна більшість цих історій, хоч і далеко не нові за своєю суттю, змушували мене робити перерву на кілька хвилин, щоб я міг подумати. З огляду на те, що я намагався дивитися на кожну ситуацію з точки зору Реда, вибір вироку далеко не завжди був очевидний. Іноді все просто: дух прийняв свою долю і вже хоче на вічну пенсію, або живий мудак-вбивця, і йому час пізнати правосуддя, а іноді справа перетворюється на історію про кохання, зраду, муки та недомовлені таємниці. Чесно, рекомендую глянути в сторону Ghosts of New Eden хоча б заради цих історій. На жаль, місцева система не викликає у мене такого ж захоплення. Коли справа доходить до боїв, Ред і Атея нероздільні. Поки рудобородий шотландець розмахує мечем і смолоскипом, попутно відважуючи влучні постріли з мушкета, Атея використовує свої примарні кулаки та надприродні здібності на кшталт фазового стрибка та AOE крику, здатного знищити одразу кілька привидів. Наносячи удари, ви поступово накопичуєте шкалу вигнання, яке завдає нечисті величезного демеджу, а часом і зовсім ваншотить тварюку. У обох персонажів є свій окремий запас ХП, але окремої згадки варте лише здоров'я Атеї. Воно зменшується не тільки за рахунок пропущених атак від противників, а й від використання особливих здібностей і навіть ваших власних ударів. Щоб Атея знову могла вступити в бій, Ред повинен сам завдати кілька ударів, намагаючись при цьому не підставитися під чергових повсталих мерців. Ба більше, лише в Атеї є особливі прийоми, що пробивають резисти привидів і завдають їм величезного удару. Тож ви постійно перемикатиметеся між обома вигнанцями, якщо, звісно ж, не хочете колупати їх до кінця віків мечем Реда. Звісно, здібності обох головних героїв можна прокачати, даючи змогу ще ефективніше відправляти на той світ спектрів. З приємного, сівши біля будь-якого багаття, ви можете абсолютно безкоштовно перерозподіляти отримані скілпойнти, як Реда, так і Атеї. Зручненько, хоч і простору для експериментів доволі мало, але будемо чесні, ми тут з вами не Path of Exile чи Diablo 4 обговорюємо. Ну і куди вже без прокачування спорядження? По всьому світу, про який ми ще поговоримо, розкидано безліч скрині торговців, які допоможуть вам розжитися новою зброєю, бронею і різноманітними аксесуарами, що підвищують шкоду, захист, швидкість і так далі. Уся ця справа поліпшується різноманітними ресурсами, які ви збираєте на кожному розі або отримуєте з місцевих активностей і босів. Коротше кажучи, абсолютно стандартна історія. І ось ви це все слухаєте і найімовірніше думаєте: ну, звичайна бойовка, мало чим відрізняється від десятка інших екшен РПГ. І знаєте що? Ви маєте рацію. Чого вже там у боївці третього відьмака, як на мене, теж немає нічого особливого, але в нього однаково цікаво грати, бо Геральт незмінно стикається з цікавими та різноманітними противниками. А ось у Banishers із цим усе набагато-набагато гірше. Бестіарій противників не вражає навіть мінімальною різноманітністю. За кілька десятків годин, не рахуючи босів, я зустрівся зі звичайними спектрами, спектрами швидше, спектрами, які вміють роздавати щити, спектрами-стрілялками, одержимими трупами тварин і людей, ну і, звісно ж, кульками енергії. Нарешті ідеальний дизайн противника. І якщо в розпорядженні гравця невеликий, але міцний арсенал прийомів і здібностей, паранормальні тварюки б'ються досить нудно, через що більшість боїв перетворюється на одноманітне місиво. Якщо в мене була можливість уникати бою, я тікав так, що аж п'яти виблискували, бо мені було куди цікавіше дізнатися, чим же закінчиться чергове розслідування. Те ж саме, в принципі, можна сказати про босів. Перший великий сюжетний бос, хоч і має просто чудовий вигляд, але битва з ним викликала в мене гострий напад позіхання. І вся ця справа приправлена просто огидною камерою, яка розташована занадто близько до головного героя, і в бою мені було досить важко розуміти, що взагалі відбувається навколо. Добре, хоч розробники додали особливі індикатори, які дають змогу дізнатися, коли вам ось-ось завдадуть удару в спину і навіть коли спектр захоче залізти в чийсь труп, ставши сильнішим.
І як же я безмірно радий і вдячний Dontnod за те, що вони не стали пхати в гру повноцінний open world. Околиці містечка, до якого прибули наші вигнанці, скоріше нагадують хитросплетіння з десятків вузьких ущелин, лісових стежок, невеликих поселень і похмурих печер, аніж на величезний, але порожній світ, які постійно трапляються в сучасних РПГ. Частина з цих проходів заблоковані та стануть доступними лише після отримання відповідних здібностей, тож Banishers трохи запозичила прийомів і у метроїдваній. На щастя, у грі є зручний fast travel, тож ви можете в будь-який момент швидко повернутися до потрібного місця і продовжити свою пригоду. Невелика проблема полягає в тому, що гра іноді банально відмовляється позначати деякі недоступні місця, до яких по-хорошому варто було б повернутися в майбутньому, тож часом доводилося напружувати пам'ять. На жаль, сильно похвалити другорядні активності не вдасться, не рахуючи додаткових завдань, звісно ж. Я що, даремно їм окремий шматок відео присвятив чи що? Так от, це або зачистка спектральних згустків, іншими словами, бій з кількома хвилями спектрів, що, як ви зрозуміли, не викликало в мене особливого захвату, або бій з елітним спектром, у якого є унікальне ім'я і парочка нових прийомів. Але знову ж таки, нічого цікавого. Усю цю справу приправлено прихованими скринями, з яких Атея може зірвати завісу, що приховує скарби від очей сторонніх, простенькими картами скарбів, віршами із загадками і безліччю колекційних предметів. На щастя, за кожну з цих активностей дають гідну нагороду на кшталт нового спорядження або навіть перманентного підвищення статів. Та й знаків запитань на карті не так багато. Зате поки ви будете їх збирати, зможете насолодитися похмурими в найкращому сенсі цього слова пейзажами Нової Англії. Як уже говорилося, в тутешніх краях панує вічний холод, природа не може розквітнути, небо затягнуте свинцевими хмарами, всюди опали листя і сліди запустіння. Навіть явні ознаки цивілізації типу дворів, будинків і доріг радше нагадують мерців, але водночас інколи ви все ще бачите проблиски сонця, бачите хвойні дерева, які зберегли свій колір, і це додає до цієї розрухи трохи надії, хоч би як вульгарно це не звучало. Що порадувало найбільше, так це технічна сторона. Граючи на ПК, я не побачив просадок FPS, крашів чи якихось лютих багів. Все в рамках розумного, тобто маю на увазі, що технічна складова виконана дуже добре. Що ж у підсумку? Banishers Ghosts of New Eden – це сучасна екшен RPG і, на жаль, у поточних реаліях ігрової індустрії це далеко не комплімент. Робоча, але нічим особливо не вирізняється, крім перемикання між протагоністами, середньої руки бойовою системою, нецікавим бестіарієм ворогів, хоча в розробників був величезний простір для фантазії, другорядними активностями, які в принципі можна спокійно пропускати. У теорії це повинно відправити вигнанців на той світ, але Ні. Сюжет, персонажі і, найголовніше, додаткові завдання, в яких ви проводите своє розслідування, дізнаючись мотивації і секрети як живих, так і мертвих, рятують Banishers від забуття. Історії, які розповідає ця гра, цілком достатньо, щоб компенсувати все інше. І чого вже кривити душею, упевнений, що багатьом цілком сподобаються і місцеві бої. Докиньте до цього непогану графіку і чудову якість озвучки, і ви отримаєте більш ніж міцний середнячок, який впевненим кроком вирушає до живих, а не мертвих. Щодо ціни, отже, гра у нас коштує 1050 гривень, що по нинішніх мірках навіть відносно адекватна ціна за AA проект. Тим не менш, якщо ви хочете проходити заради сюжету, то, мабуть, вартувало б дочекатися перших знижок. А в цілому гра варта уваги, особливо якщо ви обожнюєте атмосферу окультизму і приземлений, навіть буденний погляд на паранормальне. Наша оцінка 6,5 балів із 10 можливих. Напишіть, чи подобаються вам подібні ігри. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.